Привіт! Правда ж вам сподобалося розв'язувати квадратні нерівності? Ну, зовсім нічого складного. Навіть до цієї теми ви вже вміли з ними справлятися. Давайте розглянемо в цьому відео завдання дещо складнішого рівня. Вони вам теж сподобаються. Тож ми працюємо з вами в темі квадратні нерівності. Квадратними є нерівності, у яких ліва частина є квадратним тричленом. Важливо, щоб коефіцієнт а не дорівнював нулю. Розв'язуємо ми такий тип нерівностей, спираючись на властивості відповідної квадратичної функції. Тобто, щоб розв'язати ці нерівності, нам треба просто по графіку відповідної квадратичної функції, схематичному, до речі, встановити, на яких проміжках дана функція додатня, а на яких проміжках дана функція від'ємна. І так, перше наше завдання з вами: при яких значеннях аргументу значення цієї функції більші за відповідні значення іншої функції. Умова нам говорить, що значення y лівої функції повинні бути більшими за відповідні значення функції y дорівнює 2х мінус 1. Ось це текстове твердження ми перевели з вами на мову математики. Створили таку математичну модель, утворили відповідну нерівність. Зараз дана нерівність зовсім не схожа на квадратичну. Для того, щоб вона стала квадратичною, треба, щоб у нас праворуч був 0 і щоб квадрат у нас зберігся. Для того, щоб праворуч став 0, мабуть, ми перенесемо всю праву частину у ліву. Пам'ятаємо, що треба ж змінювати знак на протилежний. Мінус 1 друга х квадрат плюс 3 других х плюс 9 мінус 2х і плюс одиничка. Знаки міняємо на протилежні. Більше за 0. Зводимо подібні доданки тепер. Мінус 1 друга х, до неї немає подібного доданку. 1,5 ікса відняти 2 ікса – це буде мінус половинка іксів. Дев'ятка плюс одиничка – це буде 10. Більше за 0.
Пригадуємо, що з дробами ми не любимо працювати. І дуже негарно, коли перший коефіцієнт у нас мінус. Тож давайте домножимо обидві частини цієї нерівності на мінус, щоб прибрати його від першого коефіцієнта, і на 2, щоб прибрати знаменники у лівій частині. Будьте уважними, при множенні обох частин нерівності на від'ємне число знак нерівності повинен змінитися на протилежний. Ліву частину ми всю помножимо на мінус 2, і праву частинку ми теж помножимо на мінус 2. 0 помножити на мінус 2 все одно буде 0. 2 помножити на 1 другу скоротиться, мінус на мінус дасть плюс, це буде просто х квадрат. Мінус на мінус дасть плюс, 2 на 1 другу це буде просто х. Мінус 2 плюс 10 це буде мінус 20. Ось отаку нерівність ми отримали. Тепер вже ця нерівність і є квадратною, і для її розв'язання ми застосовуємо наш алгоритм. Перше, розглянемо функцію, графік якої ми будемо схематично зображати і яка нам допоможе розв'язати цю нерівність. Коефіцієнт даної нерівності одиничка, він більший нуля, гілки параболи даної функції будуть спрямовані вгору, нулі функції, тобто значення аргументу, при яких функція дорівнює нулю. Розв'язуйте будь-яким способом, який ви знаєте. Спираючись на теорему Вієта, я отримала розв'язки даного квадратного рівняння мінус 5 і 4. Відповідно до алгоритму наносимо нулі функції на числову пряму мінус 5 і 4. Нерівність у нас строга, значить точечки не зафарбовані, гілки параболи спрямовані вгору. Вгору. Дивіться, ми робили певну кількість рівносильних перетворень. Розв'язки цієї нерівності будуть такими ж самими, як розв'язки цієї нерівності. Всі позначення ми наносимо на числову пряму, спираючись на оцю останню спрощену нерівність. Тому дивимося на неї. Нам треба розв'язки менші за 0. Менші за 0, менші – це під віссю іксів. Ось оцей інтервал буде розв'язком даної нерівності.
Проміжок від мінус 5 до 4, де крайні точки не входять у нього. В нас питались, при яких значеннях аргументу значення першої функції будуть більші за значення другої функції. Тобто, якщо ми будемо підставляти значення замість іксів від мінус 5 до 4 не включно одночасно і в першу функцію, і в другу функцію, то ігреки першої функції будуть більшими за ігреки другої функції. З таким завданням ви точно справитесь елементарно. Область визначення функції – це множина всіх допустимих значень ікса. Які ми значення ікса допускаємо? Ті, які підкореневий вираз не перетворюють у від'ємні числа, і ті значення ікса, які знаменник другого дробу не перетворюють у нуль. Отже, ті числа, при яких дані два твердження будуть одночасно виконуватися і будуть дозволеними значеннями аргументів для даної функції. Тож розв'яжемо дану систему. Пробуємо самостійно. Розв'язками першої нерівності буде об'єднання цих двох проміжків. Розв'язками другого нерівняння буде об'єднання цих трьох проміжків. Оскільки ми працюємо над системою, то нам треба знайти перетин, тобто спільні проміжки першого і другого тверджень. Нанесли на спільну числову пряму перші і другі розв'язки. Перетнулися ці штриховочки у вас на двох проміжках. Саме їх об'єднання і буде областю визначення даної функції. Знайдіть множину розв'язків даної нерівності. І ви бачите, що в цю нерівність затисався модуль. Що таке модуль? Модулем числа є це саме число, якщо під знаком модуля стояв 0 або число додатнє, або число йому протилежне, якщо під знаком модуля стояло число від'ємне. Таким чином, залежно від того, яке значення стоїть під знаком модуля, ми можемо знак модуля розкрити або як х, або як мінус х. Тож, якщо у нас під знаком модуля число більше або рівне нуля, то Замість модуля х ми напишемо саме це число. Або, якщо у нас під знаком модуля число від'ємне, тоді модуль прибираємо, замість нього пишемо мінус х, мінус 8 помножити на мінус х, це буде плюс 8х, мінус 33 менше нуля. Розв'язуємо кожну із цих систем окремо. Поїхали. Випишемо другу нерівність, бо перша у нас вже розв'язана, і розв'язуємо її відповідно до нашого алгоритму. Розглянемо функцію х квадрат мінус 8х мінус 33. Її старший коефіцієнт дорівнює одиниці, гілки параболи напрямлені вгору. Нулі даної функції 33. Дивіться, в добутку числа 3 і 11 дають 33. Між цими числами якраз різниця 8. Тож, відповідно до теореми Вієта, це можуть бути числа 11 і 3, треба тільки уточнити їхні знаки. Сума коренів відповідного квадратного рівняння повинна дорівнювати плюс 8. Раз плюс 8, то розв'язок із більшим модулем повинен бути додатній, а з меншим від'ємний. В добутку у нас ці два числа повинні давати мінус 33. 11 помножити на мінус 3, це буде якраз мінус 33. Отже, ці два числа є розв'язками відповідного квадратного рівняння. Будуємо тепер схематично параболу. Нерівність у нас строга, кружочки не зафарбовані. Мінус 3, 11, гілки вгору, гілки вгору. І треба від'ємні значення функції. Ось вони, від'ємні значення функції від мінус трієчки до 11 включно. А нам треба знайти спільні розв'язки першої умови і розв'язків цієї нерівності. Нанесемо від мінус трійки до 11. Це розв'язок другої нерівності, а перша нерівність каже, що мають бути числа більші або рівні за 0. Ну, давайте їх позначимо. Ось де перетнулися у нас ці два проміжки. Тож розв'язком даної системи є множина всіх значень х, починаючи з нуля включно, і до 11, де 11 не входить у даний проміжок. Розв'язуємо другу систему. Теж перша нерівність вже у нас розв'язана, не чіпаємо її. Розв'язуємо другу.
Таким чином у нас проміжки перетнулися від мінус 11 до 0, не включно, це і є розв'язок даної системи. Розв'язком цієї нерівності буде сукупність розв'язків першої і другої систем. В номері 12.33 ми будемо міркувати дещо інакше. Тут ми не будемо розкривати знаку модуля. Тут ми пригадаємо з вами, що добуток від'ємний менше нуля. Коли? Коли перший множник від'ємний, а другий множник додатній, або коли навпаки перший множник додатній, а другий множник від'ємний. Ось спираючись на оці міркування. Давайте проаналізуємо, що ми маємо. Перший множник у нас модуль, другий множник у нас квадратний тричлен. Тобто А – це в нас модуль х, а Б – це у нас оцей квадратний тричлен весь. Яка із оцих систем нам пасує до цієї нерівності? Модуль х може приймати і від'ємні, і додатні значення? Ні, він приймає тільки невід'ємні значення. Тобто модуль х у нас повинен бути строго додатнім, бо від'ємним він бути не може, і він навіть нулем бути не може, оскільки в нашій умові немає знаку рівності нулю. Тож дана нерівність буде рівносильна ось отакій системі, де перший вираз, модуль наш, буде додатній, а другий вираз х квадрат плюс 3х мінус 10 може бути тільки від'ємним. Бо тільки в такому випадку додатнє число помножити на від'ємне дасть від'ємний результат. Модуль у нас завжди буде додатній, окрім того випадку, коли ми під знак модуля поставимо 0, бо тоді модуль нуля буде дорівнювати нулю, а нам треба, щоб був додатній. Тобто, крім рівності х нулю, в усіх інших випадках дана нерівність буде правильною. Друга наша нерівність – це квадратична нерівність.
Ми вже добре навчилися її розв'язувати. Маємо розв'язки першої нерівності, розв'язки другої нерівності. Тепер наносимо їх на спільну числову пряму. Якщо у вас поряд не поміщається, ви пишете під низом третій етап розв'язання цієї нерівності. І так, від мінус 5 до 2 проміжок я зображаю. Ось він, цей проміжок. І розв'язки першої нерівності – це всі числа, крім нуля. 0 знаходиться між мінус 5 і 2, 0 я його викидаю. І числа, які ліворуч від нього, і числа, які праворуч від нього, брати можна. Тож наші проміжки перетнулися ось де. Маємо об'єднання двох проміжків, при яких дана нерівність буде справедливою. Це проміжок від мінус 5 до 0 та проміжок від 0 до 2, де крайні точки не належать цьому проміжку. Тож в цьому відео ми з вами закріплювали на вищому дещо рівні розв'язання квадратних нерівностей, і сьогодні ми їх розглядали з вами у комбінації з модулями, з коренями, застосовуючи до знаходження області визначення функції тощо. Тренуйтеся! Успіхів вам, па-па!